Добрий день, дорогі глядачі! Зараз хочу розповісти про прекрасний літній сорт яблуні Денешта. В деяких місцевостях говорять на неї буравиця або буровінка. Це літній сорт, він дозріває приблизно перші плоди п'ятнадцятого липня і розтягнутий термін плодоношення аж до приблизно двадцятого серпня, більше місяця. Ось так він виглядить, як його я обірвав. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Ось такий він, зелено-жовтий. А ось такий він вже, коли сам дозрів і впав. Ось тут всіяна земля ним. Ось така велика яблуня, їй близько п'ятдесяти років, але все одно вона регулярно плодоносить, хоч там у ній вже є дупло. Тепер розповім про цінність цього сорту. По-перше, досить непоганий зовнішній вигляд. Камера передає його трошки зеленкуватим, але насправді він майже жовтий. Але смакові якості перевершують те, що ми бачимо. Смакові якості набагато смачніші, чим передає зовнішній вигляд. Взагалі, за тридцять років своєї практики садівника смачніших літніх яблук я не зустрічав. Тому дуже класно, якщо цей сорт росте у вас на участку. Що можна робити з нього? Ну, як я вже говорив, споживати в свіжому вигляді. Можна робити варення повідло. Воно виходить неперевершене за рахунок великої кількості пектину. І якщо правильно зварити це варення, воно перетворюється в желовідну масу, желатиновідну масу, навіть без додавання желіруючих веществ, таких як желатин або пектин. Тому що в ньому, в самому цьому сорті, дуже великий вміст пектину. Ну, якщо ви використовуєте його для власних потреб, то краще підождати, щоб яблуко впало, воно набирає максимальної смачності, максимальних вітамінів, соку. Якщо ж треба, щоб полежали або десь транспортувати, то треба обірвати їх у такому технічному вигляді. Яблуко полежить недільку-дві, і смак буде такий, як майже упавшого яблука. Ще цей сорт цінний тим, що з нього дуже великий вихід соку при видаленні, тому що він дуже сочний, і... але його треба давити в злегка недозрівшому вигляді, тому що машинкою та й пресом швидко забиваються сіточки. Отже, сорт Денешта дуже гарний сорт для присадибної ділянки, як для споживання в свіжому вигляді, так і для переробки. Також його залюбки купляють на базарі, якщо вивезти. Тому раджу цей сорт мати вдома. Отже, це все, що я хотів про нього розповісти. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення. До нових зустрічей.